Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На світ Божий з'явився наказ номер шістсот вісімдесят шість, який був підписаний і вступив в дію чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, місяць назад. Чому згадали про нього саме зараз? Тому що непридатних чоловіків можуть мобілізувати в Зе Се У. Є така можливість. Ви скажете, бути не може. Є ж закон України про військову службу. Так, є закон України про військову, про воїнський обов'язок і військову службу, так, по якому непридатні чоловіки не мобілізуються в Зе Се У і знімаються з військового обліку. Так, є закон, є закон, але до цього закону м- вийшов наказ Міністерства оборони під номером чотириста два про проходження В Л К. І там, в цьому законі номер чотириста два, почали вже писати, що люди, які пройшли В Л К і визнані непридатними, можуть і не зніматися з військового обліку. Почали так писати. Ну і як наслідок взяли і влупили наказ номер шістсот вісімдесят шість від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, де прямо по білому написано, що люди, які визнані В Л К непридатними, не знімаються з військового обліку. Крапка. Не знімаються з військового обліку. І взагалі, і взагалі, є чотири категорії. По цьому наказу шістсот вісімдесят шість є чотири категорії громадян, які підлягають мобілізації і зняттю чи перебуванню на військовому обліку. Перша категорія – придатний до служби. Друга категорія – придатний до служби в Т Ц К або в тилових частинах. Третя категорія – тимчасово непридатний з подальшим перес-, переосвідченням. І четверта категорія – непридатний до військової служби. Але зараз непридатні до військової служби не знімаються з обліку Т Ц К. Про що це свідчить? Свідчить про те, що в Збройних силах дуже великий некомплект людей, що дуже багато у нас в Україні розвелося інвалідів на шикарних джипах з золотими цепами, в кросівках за штуку баксів. І цих інвалідів наплодилося дуже багато. Тому що багато українців під час війни казково розбагатіли на шальних деньгах, просто з повітря. Тому вони купили собі, родичам, дітям, що інвалідність.
Непридатність до військової служби. А придатними треба ж когось робити, так? А непридатних теж треба добровольцями записувати в Зе Се У. Тому що є одне таке питання. Є питання одне. Кататися на джипах і ходити в пікселі в тилу з акуратними борідками, чистенькими, побритими, підмитими, надушеними, да, і давати інтерв'ю журналістам, і бути на нулі в грязному по коліна в окопі, в багнюки, в снігу, під постійними обстрілами. Все. Тому закінчується на У. Усіх простих бідних українців, придатні вони, непридатні вони, е, тимчасово непридатні, будуть гнати на нуль, на передову, на смерть. Тому що багачі воювати не будуть. Будуть воювати і помирати прості бідняки. І дай Бог, щоб прості бідняки, рідні дорогі українці, зрозуміли, за що і за кого вони помирають. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна завжди для бідних. В Україні війна тільки для бідних. Війна для бідних уже десятий рік з дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.